Згадати усіх. Учні середньої школи номер п'ять імені Тараса Шевченка власноруч виготовили маки та дарували їх містянам. Також пропонували залишати написи на імпровізованому полі пам'яті. Таку акцію приурочили Дню пам'яті та примирення, який вперше відзначають в Україні.
Школярі роздавали перехожим червоні маки. Ці квіти – міжнародний символ пам'яті жертв усіх воєн. Це начебто кривавий слід від кулі на тілі кожної людини, що передає страждання та смерть.
Вшановуємо пам'ять учасників війни і померлих. Ну, ви, напевно, знаєте про Другу світову війну чимало. І ці люди поклали життя для того, щоб ми зараз жили.
Учні Коломийської спеціалізованої школи номер п'ять імені Тараса Шевченка власноруч виготовили майже триста маків. Їх чіпляли перехожим. Ті натомість дякували і раділи, що наше молоде покоління таке ініціативне і патріотичне.
Молоде покоління повинно пам'ятати про тих героїв, які загинули, і про цих героїв, які на даний час гинуть, щоб був мир на землі, щоб була злагода, любов.
Також містяни та гості Коломиї могли написати свої побажання чи слова вдячності на символічному полі пам'яті. Червоні маки тут рясніли вірою в перемогу України над новим ворогом.
Якщо би не вони, у нас би, ну, у нас би просто не було. Або були, але не, не жили у нашій прекрасній країні Україна. Молодому поколінню не забувати тих людей, які е, за нас віддали своє життя, е, воювали і зараз воюють люди.
Червоні маки швидко розійшлися серед перехожих. Люди дякували школярам за цю акцію і бажали Україні миру.